Слава нації, мої вдумливі та натхненні москвофобчики та москвофобоньки. Я Олександра, це канал Bluesnirka. І тут ми розвінчуємо, ганьбимо та поплюжимо кумирів русского міра. Сьогодні до вашої уваги друга серія про кумира нашого дитинства Корнія Івановича Чуковського. Сьогодні ми розберемо його автобіографічну повість «Срібний герб». Там Чуковський описує свій п'ятий клас гімназії, як його звідти виганяють за низьке походження, і потім він описує свої подальші прагнення та пригоди. Чуковський описується як 14-річний хлопець. Чому я вважаю, що йому було тоді 14? Ну, тому що в Російській імперії в гімназію вступали з 9 років. Рідко який письменник, пишучи про своє дитинство, не впаде у замилування власною винятковістю, інакшістю, ну або просто у банальні хвастощі. Не минула ця зараза і Корнія Іванича. Він, пишучи про свої здібності, підкреслює свою виняткову обізнаність, наприклад, у російській мові. Як він пише про себе? В нашем классе я считался чемпионом диктовки. Не знаю от чего, но чуть ли не с 7-летнего возраста я писал без единой ошибки самые дремучие фразы. В запятых не ошибался никогда. По другим предметам я забывал зачастую и бывал зачастую слаб. Но по русскому языку у меня была сплошная пятерка, хотя и случалось, что тут же по соседству с пятеркой мне ставили в тетрадку единицы. За клякси. Ось ми бачимо, що Чуковський змальовує своє таке ідеалізоване я. Такий персонаж має назву Марті Сью, коли йдеться про чоловіків, і Мері Сью, коли йдеться про жінок. Це коли крізь картонну голову персонажа так ненав'язливо прозирають вушка самого автора. Ще Чуковський має виняткові здібності до латини. Він пише, що ось усі його однокласники латину не любили, ну не давалася вона їм, ну тупенькі, ну Бог не дав, ну буває. А ось Микола відчував музику кожного слова цієї древньої благородної мови. Він вважав її такою ж прекрасною, як свою рідну мову. За це його любив викладач латини. Він ось так сидів, коли відповідав свій урок, Микола дивився на свого учня, кивав головою і примовляв: «Бене, бене, бене» – це добре латинською мовою.
Марті Сью має завжди виняткові здібності. Це завжди найрозумніший, найблагородніший, найсправедливіший. Ось таким описує себе Чуковський. За що б він не брався, усе у нього виходить найкращим чином і все одразу, прямо з першого разу у нього виходить. Ось, наприклад, він, щоб врятувати своїх друзів від двійок на диктанті, винайшов такий хитрий мотузковий телефон. Він вигадав прив'язати мотузочки до своєї ноги, а інші кінці мотузочки до ніжок своїх недалеких однокласників. І коли треба було ставити кому, Микола смикав своєю ніжкою один раз, а коли треба було ставити, наприклад, тире, то смикав два рази. І ось ця ідея виявилася невдалою, але не тому, що Микола був неталановитий, ні, це тому, що його друзі всі були тупі. Наприклад, коли Микола смикав своєю ніжкою, це смикання доходило з мікрозатримкою до товаришів, і вони механічно, прямо посеред слова ставили кому. Ось так, писали, писали слово, розривали його, ставили кому і продовжували. Ну тупі, ну що з них візьмеш? І ось таке винятково неприкрите самозамилування могло б здатися начебто нормальним. Але ж це ще півбіди. Якби ж він зі зневагою не описував навіть своїх друзів, навіть з презирством.
Ти насрано, а я Віталій Портников. Десь так.
Угу.
Пригадайте, як він описує своє знайомство з Володимиром Жаботинським у дитячому садочку, з тим самим Володимиром Жаботинським, засновником держави Ізраїль. Він описує його як хлопчиська з негритянськими губами. В «Срібному гербі» так презирливо Чуковський описує свого найліпшого друга, хлопчика Тимошу з Архангельська. Він пише: «Заикаясь, он брызгал слюною, и все убегали от него». А ось Микола молодець, він не втікав, не дослушав. А он, как и многие заики, любил говорить. Я единственный с первых же дней стал его терпеливым и снисходительным слушателем. Сначала я слушал его только из жалости, чтобы не обидеть его. Но вскоре произошла очень странная вещь, которую я до сих пор не могу объяснить. Разговаривая со мною, Тимоша почти перестал заикаться. В разговоре с другими он заикался по-прежнему, но когда мы оставались вдвоем, речь его становилась текучей и гладкой, как у всякого другого мальчишки. Ну, просто сама цілюща присутність Чуковського справляла чудесний вплив на заїкання Тимоші.
Ну, сам Ісус Христос, не інакше.
Вітаю, друзі! Я Віталій Портников.
Он заика, и изо рта у него вылетают только две-три буквы и брызги слюны. Ось такою повагою Чуковський описує свого найкращого друга, про якого він пише: «Мой любимый Тимоша, самый закадычный мой друг». Далі Чуковський з такою ж зневагою опише двох сестер-француженок. Ці дві літні пані рятують Чуковського, коли він знепритомнює на вулиці. Також ці дві сестри дають йому слушну пораду і допомагають його матері. Але ж навіть і для них у нього знайшлась шпилька. Він пише, що у них крізь сиве волосся вже проплешиною прозирала рожева шкіра голови. А ще ці француженки ну так смішно розмовляють російською мовою. Замість слова «будто» вони кажуть «будбіто», ну, обіжатися просто. Усі друзі Чуковського носять російські прізвища. Це Тімоша Макаров і Муня Блохін. Ці друзі мають значення для просування подальшого сюжету. У Чуковського також є добрі друзі-українці на прізвище Лобода і Бондарчук. Вони такі хороші, такі вірні друзі, що для них у Чуковського знаходиться лише два речення на усю повість. Перше речення – це близько від початку повісті, коли Чуковський пише, що Лобода і Бондарчук, вони дуже любили Уточкіна. Ну і ближче вже до кінця повісті Чуковський пише: Лобода і Бондарчук за літо встигли прочитати усього Дарвіна і дійшли висновку, що Бога нема. А ось як Чуковський описує хлопчиків, однокласників інших таких неруських національностей. У них є Зюзя, тобто Іосиф Козельський, поляк. Про те, що він поляк, я здогадалася через прізвище, через ім'я його батька. Його батька звали Сігізмунд. І ось цей Зюзя Козельський плакса, попрошайка і трус, худший ученик гімназії. Далі йде Степа Бугай, ну Бугай, ми бачимо, що це українець. Второгодник, очень сильный, грубоватый и вполне оправдывающий свою фамилию. Ха-ха-ха. І далі грек Аристид Окуджава. Маленький, юркий, как мышь. Уже 2 года он занимается в классе очень прибыльной и остроумной коммерцией, страхует нас от единиц и двоек. Кого він описує дійсно з щирою симпатією, це його мама. Мама його була українкою, родом з Полтавської губернії.
По праздникам, уходя со двора, надевала кружевные перчатки, стеклярусную черную шляпку, а узлы с бельем приносила ей на дом Маланка, дочка соседнего дворника, тоже чуть-чуть рябоватая. Маланка же и вывешивала белье на горище. І в дужках так називався чердак, щоб же ж московити здогадалися. А порой во дворе, перед нашим окном, протянув веревку между сараем и двумя вербами, а чомусь не ивами, которые росли неподалеку. Маланка называла маму барыней, а торговки, которые приносили к нашему крылечку груши, яблоки, кабачки, огурцы, называли ее мадам. І ось ми далі побачимо, що упродовж усієї повісті Чуковський дійсно з повагою і з винятковою любов'ю пише про свою матір. Він ретельно дбає про те, щоб жодної шпильки про мати не просковзнула. Але ж Чуковський не був би Чуковським, якби не знайшов би шпилькою для власної матері. Пригадайте з попередньої серії, що Чуковський – це була людина виняткової образливості. Про свою образу на матір він напише вже у 1964 році. Він напише, що она воспитывала нас исключительно демократически, нуждою. Ось подивіться, яка це була нужденна нужда. Вони винаймали квартиру, там була більш ніж одна кімната, там була кухня. Мати мала змогу найняти собі ще працівницю. Мати вдягалася як бариня, навіть інші прості жінки називали її мадам. Та ні, це була нищета, нужда. Нужденна нужда. Ви просто не розумієте. Маму, як описує Чуковський, читаємо далі. Яка вона була гарна господиня. Комната была небольшая, но очень нарядная. В ней было много занавесок, цветов, полотенец, расшитых узорами. Ось так Чуковський називає наші рушники. Ось я уявляю, як би московити переклали нашу пісню «Рушник». Мать родная моя, ночек ты не доспала, ты водила меня за деревню в поля, и в путь далекий меня, на заре ты меня провожала, и расшитое узорами мне полотенце дала. Боже, яка краса!
И все это сверкало чистотой, так как чистоту моя мама любила до страсти, отдавала ей всю свою украинскую душу. Три некрашенные ветхие ступени, ведущие к нашей двери, она каждую субботу шарувала, и слово «шарувала» так ще в лапках написано, мочалкой с мылом, а однажды при луне я видел из окна, как моет она во дворе гладкие широкие плиты, которыми была выложена площадка перед нашим крыльцом. А самовар, а подсвечники, а медная ступка. Мама чистила их даже тогда, когда они были совсем еще чистые. В ночь спала на 2-3 часа и охотно отказывалась от этого краткого отдыха, если ей вдруг приходило в голову выбелить известкою погреб, выкопанный перед нашей квартирой. Ось тут, я думаю, багато хто пригадав своїх українських бабусь, їх виняткову працьовитість. С каким презрением говорила она про мадам Шершеневич: серьги золотые, а шея немытая. Она, кажется, перестала бы себя уважать, если бы однажды у нее под диваном оказалась пыль или за шкафом паутина. А уважала она себя чрезвычайно, никогда никому не кланялась, никого ни о чем не просила. И походка у нее была величавая, говорила она по-южному, певуче и мягко, наполовину по-украински, наполовину по-русски. Маруся часто поправляла ее, так не говорят. Маруся – це сестра Чуковского. Но мне почему-то нравилось, когда вместо шеи она говорила «шия», вместо «умойся» «умыйся», вместо «грязный» «замурзанный», з двома «н» так ще написано, вместо «воробей» «горобец», без м'якого знака. «Ах, мама, ты опять сказала цибуля. Надо говорить не цибуля, а лук», поучала ее Маруся. А мама соромилася своєї, як пише Чуковський, прекрасної української мови. І мама переважно мовчала при сторонніх людях. Коли вона думала, що її ніхто не чує, вона співала українських пісень. Сестра Маруся і Чуковський, щоб розважити маму, а мама була неписемною, читали їй вголос Гоголя та Квітку Основ'яненка. І Чуковський уточнює, що вони читали пана Халявського. Ось давайте подивимося, що це були за письменники. Це були українці, які писали російською мовою. Так, навіть у Квітки Основ'яненка Чуковський обирає саме пана Халявського, написано його російською. Чомусь він не обрав ні Марусю, ні Конотопську відьму, ні сватання на Гончарівці на худий кінець. Як і у Миколи Васильовича у вечорах на хуторі поблизу Диканьки, так і у Чуковського подекуди крізь текст проглядають українізми. Але це, радше б я сказала, екзотизми, щоб Підкреслити, яка ж ця українська мова дивна, щоб викликати у читача великоруського подив. У, ти диви, ну яка ж ця мова потішна. І майже завжди всі ці українські слова Чуковський, як і Гоголь, адаптує під граматичну та фонетичну систему російської мови. Подивимось, що це були за українізми тут такі. Ну, ми вже тут бачили і слово «замурзане», яке пишеться з двома «н», і горобець без м'якого знака, горобець. Ну, бо ж москвомовна щелепа не в змозі вимовити м'яке «ц». Далі йдуть слова. Їх можна порахувати на пальцях, їх небагато. Жменя, горіще, ледащо, нівроку, хабарник. І ось про це слово хабарник в дужках Чуковський пише «южн», а про інші слова він в дужках писав «укр». Нібито існує така загадкова южна південна мова. Дробінка, і пише приставна лесенка, а зате дулю він чомусь називає кукіш. Прости Господи. Приїжджає до них у гості з Полтавщини дядя Фома. Це молодший брат матері. І цей дядя Фома привозить пуканці, а пуканці – це така українська назва попкорну, і привозить їжачка. Микола просить свого дядька розказати йому казку про хитрого шевчика. І шевчик, він пише в дужках сапожник. Послухаємо цю казку. Її пише Чуковський українською, а потім переклад російською. Сидить шевчик на стільці, на кумові постольці накладає лати, а тут двері в сінцях скрип, а там далі в хаті риб, щелеп хум куму хату. І переклад. Сидит сапожник на табуретке, чинит лапти своего кума. Лапті, Йосип Босий. Ну, ми ж знаємо, що українці замість лаптей носили постоли, а постоли шилися зі шкіри. Вдруг заскрипели двери, сначала в сенях, потом в хате, и в хату валивается кум. Ну, дякувати Богові, хоч в хату, а не в избушку.
На столе в избушке рыхлые драчены. Эх, давно не нюхал рыхлых-то драчен.
Ось про ізби і лапті у українців писав Короленко. Про Короленка у мене вже є відео на каналі. За бажанням ви його можете переглянути. Поклик на нього я залишу під відео.
Про дядька він пише: «Удивительные у него сложились отношения с мамой. Он ее единственный брат, она любит его всей душой, а он боится ее как огня и чувствует себя рядом с ней, словно скованный. Она говорит ему «ты», а он ей «вы». Она ему «Фома», он ей Катерина Осиповна. Он совестится перед нею всех своих деревенских привычек. Она, прачка, кажется ему важной барыней, а ее убогая квартира – хоромами. Ни на секунду не забывает он, что он в городе, где надо говорить по-городскому и ходить иначе, чем в деревне. Пить чай из стакана для него пытка. Вилка, положенная возле тарелки с колбасой и таранью, до такой степени пугает его, что он и не берется за еду». Далі ще у Чуковського в повісті зустрічаються українці, другорядні персонажі. Це і літній військовий писар, якого Чуковський навчає предметам 4 класу гімназії. Йому треба здати іспит, щоб отримати підвищення. І цей український дядечко описується як такий скромний, сором'язливий, чемний, але ж великий скнара, як пише Чуковський, тому що він не доплатив йому цілих 2,5 рублі. І цей писар носить дуже дивне прізвище, як пише Чуковський, странная фамилия – Головатюк. Ну, странная фамилия – це Корнійчуков. Коли в нашому українському прізвищі Корнійчук, ять читається не як І, а як Е, і до якого ліплять оцей маркер російських прізвищ суфікс «ов». Так, я знаю, зараз у мене в коментарях почнуть писати, що «ов» – це суфікс болгарського походження. Ну, але ж і російська мова походить від староболгарської, від церковнослов'янської. І суфікс «ов» є характерним маркером не лише болгарських, а й сербських і російських прізвищ. Другий другорядний персонаж українець – це улюблений вчитель історії Чуковського, як його там звуть, Іван Митрофанич. І він носить прізвисько Фінці Монці. Про те, що Іван Митрофанич українець, ми можемо здогадатися лише через одну ремарку, тому що він носить вуса, як у Тараса Бульби. Коли йому сумно, Іван Митрофанич співає тужливих пісень. Українських народних? Ні. Мабуть, пісень на вірші Тараса Григоровича? Також ні. Він співає дуже сумну московську пісеньку «Этот стон у нас песни зовется». І ось як він читає історію.
Що він каже своїм учням? «Но недолго этим иродам глумиться над нами, на святой Руси петухи поют. Скоро будет день на святой Руси». Ну, я думаю, що він так не Україну Руссю називає, а Російську імперію. І як він так лагідно, лагідно називає своїх учнів. Мазепи, свістуни, горлопани, фінці-монці, жуки на заборі. Ось так українець лається іменем українця. Мазепа – це така лайка. А якби ж це писалося у 30-х роках ХХ року, їх би називали петлюрами, а зараз нас би всіх обзивали москалі бандерами. Неужели меня выгонят отсюда, я больше никогда не услышу, как своим сиповатым голосом, медленно и сонно, как будто скучая, он изображает перед нами и самозванцев, и Грозного, и свержение татарского ига, и Владимира Мономаха, и Минина. От него мы впервые услышали имена Радищева, Рылеева, братьев Бестужевых, Петрашевского, Герцена, о которых в нашем казенном учебнике по русской истории не сказано ни единого слова, будто эти люди никогда не существовали на свете. Ну ось тут Чуковський чомусь не журиться, що Фінтімонті не згадує ні Хмельницького, ні Сагайдачного, ні Дорошенка, і він навіть Тараса Шевченка не згадує. Ну нічого, для учнів цієї гімназії це зовсім не проблема. Третій персонаж, другорядний українець, це такий поліціянт, хабарник Семен. Він має прізвище Симоненко. Полицейские в нашем городе были такие живодеры, драчуны, грубияны, что добродушный хабарник Семен Симоненко оказался среди них чуть ли не праведником. Сидит под шелковицей, благодушный, седой, в белой вышитой украинской рубахе. Ось бачите, московитам знадобилось аж цілих три слова, щоб висловити наше поняття вишиванка. И лениво, отгоняя назойливых ос, пробует вишневую наливку. Ось лише не вистачає вареників, щоб вони самі у сметані обвалювалися і самі в рот йому залітали. Зараз подивимося, як Чуковський змальовує інші національності. Ось директор гімназії, німець. Це негативний персонаж. Саме він виганяє Чуковського за низьке походження з гімназії.
Директор был немец, бургмейстер, ну, майже баумейстер. Как многие обруселые немцы, он изъяснялся на преувеличенном русском языке и любил такие слова, как «галдеж», «невтерпеж», «фу ты, ну ты», «намедни давеча вестимо», «ай люли».
Потешки, сермяжки, кулички, канашки, кукушник, поребрики, аюшки.
Но почему-то язык вызывал во мне тошноту. Ось признайтеся, у вас ці слова також викликали беканку? Француз, такий французішка, як він пише, трохи пришелепкуватий вчитель. В сущности, чем же он плох, этот шарф? Месье Лян не только обматывает им свою тощую зябкую шею, но и чистит им туфли и стирает им мел с доски. В него же он часто и гулко сморкается. Ось француз, педагог, висякується у шалик. Боже, яка краса! А ось як звуть самого головного героя? Ми здогадуємося, що це сам Чуковський, але його ім'я ніде не згадується. Ми можемо тільки здогадуватися, як його у дитинстві звала мати – Миколою, Колею або, прости господі, Ніколінькою. Його сестру звали Маруся на український лад. І це добре, тому що мама все ж таки була українкою. Про те, що дія відбувається в Одесі, ніяк ми не можемо здогадатися, тому що само слово «Одеса», топонім цей, Чуковським не вживається. Ми вже говорили у попередній серії, що Чуковський соромився свого одеського походження і називав у листах до друзів Одесу огидним містом. Ну, майже як Булгаков у «Білій гвардії» називає Київ просто город, ось такий абстрактний город в вакуумі. Ну, неначе він боїться, що це такий бабайка на кшталт Волдеморта, чиє ім'я не можна вимовляти. Про те, що Чуковський дійсно пише про Одесу, нам натякають назви вулиць і районів. Ось такі: вулиця Канатна, Рибна, Базарна і район Молдаванка. Отже, який ми з вами зробимо з цього всього висновок, мої допитливі москвофобчики та москвофобоньки? Ми бачимо, що Чуковський свідомо у підлітковому віці робить свій вибір на користь великоруської імперської культури.
Хоча він і змальовує з симпатією та любов'ю свою маму, свого українського дядька, але себе як українця він тут ніде не ідентифікує. У наступній третій серії ми з вами поговоримо, чому нам не треба читати казки Чуковського нашим діточкам і онукам навіть в українському перегляді.